Доброго дня, мене звати Ігор, я інженер даного спортивного комплексу. Зараз проведемо вам невеличку екскурсію. Ми знаходимося в холі, де ви бачите ресепшн, де наші адміністратори будуть обслуговувати вас при відвідуванні. Далі по коридору ви бачите конференц-зал, в якому буде проходити суддівська колегія, чи це якісь збори, наради. Біля конференц-залу знаходиться приміщення, яке буде здаватися в оренду. Це буде їдальня, де спортсмени зможуть випити чашечку кави, перекусити. За нами знаходиться гардероб і далі по коридору спа-комплекс. Туди в нас двері, там роздягальня. Далі сама парна з холодна купіль. Шезлонги, де можна відпочити. Наша баня. Далі в нас душеві і холодна купіль, яку вмонтовано два світильника для настрою. Тут у нас знаходиться приточно-витяжна установка, яка обслуговує приміщення басейну сауни, яка контролює вологість приміщення, приток свіжого повітря і температуру. Тут в нас знаходяться всі наші комунікаційні системи, які обслуговують наш комплекс. Це приточні установки, які дають приток повітря з підігрівом температури цього ж повітря. Ця установка нам дає приток на другий поверх роздягальню, жіночу, чоловічий хол. Ця установка, яка наді мною, конференц-зал та наша столова, яка планується. Третя установка – це приток повітря під чашу басейну. Тут ви бачите всі ці теплотраси, вони йдуть на наші вентиляційні установки, на теплообмінники, які підігрівають басейни, на підігрів гарячої води, наш тепловий вузол. Тут все тепло розходиться по кожному приміщенню, по кожному теплообміннику, кожній вентиляційній установці.
Ми з вами спустилися під чашу басейну. Це система виготовлення гіпохлориду. Дві установки КЕО 1600, які зараз знаходяться в режимі очікування. На сьогоднішній день ємність наша повна, ми на ній працюємо, знезаражуємо воду в басейнах. Це наші два фільтра, через які очищуємо воду. Далі трубопровід проходить через ультрафіолетову установку. Тут магістраль розходиться на трубопровід, де качаємо гіпохлорид і pH- для підтримання параметрів. Тут ми бачимо лінію через теплообмінники, де ми підігріваємо воду до заданої температури 26-26,5 градусів. Наша станція контролю, яка веде постійний контроль параметрів за вмістом гіпохлориду у воді і pH. Водопідготовка великого басейну. Двигуни, які постійно циркулюють воду. Фільтра, через які постійно йде очистка води. Система подібна, що на тому басейні, що на цьому, тільки все в об'ємах, в масштабах тут більше. Станція контролю, яка контролює насос, який качає pH- для підтримання рівня, ультрафіолетова установка, магістраль, через які форсунки подається хімія, магістраль на теплообмінник, де ми підігріваємо воду. І далі вода пішла вже на форсунки для подачі в саму чашу. Наша протипожежна насосна станція. При виникненні пожежі насосна станція підвищує тиск в трубопроводі на пожежогасіння до 3 атмосфер, щоб ми мали можливість загасити пожежу. Пройдемо в адміністративний корпус.
У нас в приміщеннях басейнів встановлені камери, через які батьки можуть приходити, випити чашечку кави і дивитися, як їхні діти проводять тренування. Тут приміщення кухні, де буде там підігріватися, видаватися. Це ми знаходимося в адміністративному корпусі, де знаходиться весь обслуговуючий персонал. Бухгалтерія, юридичний відділ, кабінет директора, інженерів, електриків, сантехніків, прибиральниць, всі, хто контролює чистоту і роботу цього комплексу. У нас є кабінет лікаря, медичний персонал, який при необхідності надасть перву медичну допомогу, і кабінет допінг-контролю. При проведенні змагань. Оце вже велика установка. Приточно-витяжна на великий басейн. І їх у нас дві установки обслуговують приміщення великого басейну. Інша знаходиться в вентиляційній камері третього поверху. Над вами приточка, яка дає повітря на кабінети, на тренерські другого поверху. А це наші роботи-пилососи, які ми вкидаємо в басейн, і вони збирають вже крупний, чи як великий мусор, бруд, який накопичується за день, за тренувальний процес. На другому поверсі біля великого басейну у нас розташовані тренерські, де можуть перебувати тренери чи тренерська колегія під час це просто тренувального процесу чи проведення змагань. Тут у нас приміщення охорони, де ведеться постійне відеоспостереження за комплексом. В цьому ж приміщенні розташована наша протипожежна сигналізація. Тут у нас і тушіння пожежі, і оповіщення. Ми з вами зайшли в тренажерну залу, де плавці можуть покращити свої фізичні можливості, провести тренування вже силові. Не тільки плавання, а й ОФП.
Тут можна і кардіо тренування провести, бігові дорожки, велотренажери, силові тренажери, два ряда гантель. Перший від 1 до 10 кг, другий від 12 до 30 з кроком в 2 кг.